Доброго всім здоров'ячка, і з вами в ефірі вже наша постійна рубрика «РЕЙД.ПРАВО». І я її поки що незмінний ведучий Ярік.
Право рейду. Закон працює на тебе.
Сьогодні хотілося б поговорити про те, що війна рано чи пізно закінчиться. І про це переживають, в якійсь мірі переживають багато наших побратимів, які думають, а що ж там з роботою, на якій я працював до того, як попав на службу. Аналогічне питання турбує тих, хто ще не на службі, але вагається, наприклад, втратити якесь робоче місце, за яке переживає. Довожу до вашого відома, що згідно закону України про військовий обов'язок та військову службу та закону України про соціальний та правовий захист прав військовослужбовців та членів їх сімей, вас не мають права звільнити з роботи в зв'язку з тим, що ви призвалися. Взагалі не мають права. Навіть якщо ви призвалися на контракт в умовах воєнного стану, також робоче місце за вами зберігається. В старі часи старожили і абсолютні алдиші пам'ятають чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, тоді і на роботі зобов'язувало ще платити вам другу зарплату. Але в зв'язку з змінами, які були в липні дві тисячі двадцять другого року, вони ж так прикольно їх назвали оптимізаційними змінами, до зарплату ваш роботодавець вам платити вже не зобов'язаний. Він зобов'язаний просто зберегти за вами робоче місце. Цікавим є те, що по окремих видах діяльності, там, де нараховується спеціальний стаж, як от, наприклад, юридична робота, той же ж юридичний стаж, він е, за вами числиться, незалежно від того, що ви перебуваєте на військовій службі, якщо ви мобілізовані з якоїсь посади. Тобто вас мобілізували, робоче місце за вами залишилось, спецстаж, який ви отримали на цьому робочому місці, тобто в сфері будівництва, керівництва людьми, управління і так далі, юридичний стаж, він вам продовжує начислятися і начисляється до моменту вашої демобілізації. На що треба звернути увагу обов'язково, коли вас мобілізовують, або ви призиваєтесь самі добровільно на контракт, чи добровільно йдете в Т Ц К. Це на те, щоб ваш керівник не наплужив і вжив всі правильні заходи щодо вашої мобілізації. Тому, в першу чергу, після мобілізації ви маєте повідомити свого керівника, якщо, ну, це якщо хочете, щоб збереглось робоче місце, про те, що ви мобілізувались. Це треба надати припис Т Ц К або наказ про те, що ви зараховані до списків військової частини, точніше витяг з наказу, або довідку за формою п'ять про те, що ви дійсно являєтесь військовослужбовцем. А можна все разом. В такому випадку ваш керівник є зобов'язаний видати в себе на підприємстві наказ про увільнення вас від виконання обов'язків на період мобілізації, здійснити необхідні з вами розрахунки на цей момент і е, зберегти за вами робоче місце. На випадок, якщо ваш керівник не дотримався цих вимог, не зберіг за вами робоче місце, ви завжди маєте право звернутися до суду, і якщо ви все правильно зробите, цю заяву вам задоволять, або подати скаргу до Державної служби з питань праці, так зване Держпраці. Подавати її можна в тому числі через їх офіційний веб-сайт. І установлена практика каже, що не дуже чесні роботодавці бояться зв'язуватися з Держпраці, тому що там з них деруть три шкури. Але також є випадки, коли вас можуть звільнити з вашого місця праці під час призову на військову службу. Наприклад, коли ви під час військової служби вчините злочин і з розряду військовослужбовця перейдете в розряд засудженого. Це автоматично дає право і вашому роботодавцю вас звільнити з роботи в такому випадку. Чи, наприклад, коли ви добровільно попросите, щоб вас звільнили з такої роботи. Чи от коли от не дотримаєтеся вже сказаної мною процедури повідомлення роботодавця, він прийме рішення десь маючи на увазі, що він робить все правильно, сприймається, за те, наприклад, за ваш прогул і звільнить, звільнить по дисципліні. Та дисципліну відіб'єте, але на робоче місце будете вертатися довго і нудно. Всім всього доброго, бережіть свої права, бережіть Україну. Ще побачимося.
Підписався на РЕЙД, значить, на правильному боці.